Колеги, будь ласка, не розходьтесь, я після цього попрошу дві правки поставити на голосування. Вони дійсно стосуються цього закону, вони важливі. Перша правка – це буде правка номер двадцять, збільшення тривалості щорічної відпустки до шістдесяти діб. Мова йде про те, що починаючи з другого року несення служби, замість тридцяти, які передбачені, така відпустка може складати шістдесят діб. Я думаю, що ті, хто воює на фронті, точно на це заслужили. І друге питання, воно стосується безпосередньо цього законопроекту. На жаль, була відхилена правка "Розумної політики" під номером дванадцять, яка дає можливість поновлення в званнях і старшинського, сержантського складу. Я не розумію позицію комітету. Якщо можна, я хотів би одразу почути позицію, Романе Васильовичу, вашу як представника комітету, чому ці правки не підтримані, чому вони відхилені, і поставити їх на голосування.
двадцята і яка, Дмитро Олександрович?
дванадцята і двадцята. дванадцята стосується сержантського, старшинського складу, а двадцята стосується шістдесяти діб відпустки.
Будь ласка, Роман Васильович. дванадцята і двадцята правка, і потім ми ставимо почергово їх.
Да. Що стосується сержантського, старшинського складу, Дмитро Олександрович, ми це врахували в правці комітету, в десятій правці, подивіться, це враховано. І, і так само, як і офіцерський склад, так само і сержантський, старшинський буде поновлюватись у військових званнях. Офіцерський склад буде поновлюватись рішенням міністра оборони, сержантський, старшинський – рішенням головнокомандувача. Що стосується відпусток, ну, ця правка не стосується даного законопроекту, і ми, я думаю, що в наступних законопроектах її врахуємо.
З процедури? Ну, тільки з процедури, Дмитро Олександрович, будь ласка, що у вас?
Романе Васильовичу, ну не буває так, що комітет щось врахував, а правка відхилена. Тоді цей законопроект потім буде читатися по-різному. Ви... Моя ж правка була подана навіть раніше, ніж комітетська. Взагалі такої історії, як комітетська, вона, м'яко кажучи, не до кінця відповідає Закону про Регламент Верховної Ради України, тому що вона не потрапляє в чотирнадцятиденний термін, коли подаються правки і пропозиції. Тому ще раз прошу поставити цю правку на голосування і врахувати. Це було б тоді нормально. Це б і вам додало, і не треба було б видумувати щось комітетським. І одна, і інша правка.
Шановні, шановні колеги, і так, дванадцята і двадцята, я їх почергово ставлю.
Дякую.
дванадцята поправка авторства Разумкова і колег, вона комітетом від, відхилена. Правильно я розумію? Зараз я перевірю. Секундочку. Вона відхилена, так. Чому ви почули від автора, від колеги від комітету, який знаходиться тут, водночас народний депутат Разумков просить врахувати цю поправку. Ставлю дванадцяту поправку на голосування. Прошу голосувати.
За – сто одинадцять Рішення не прийнято. Я одразу ставлю двадцяту поправку на врахування. Це авторства Разумкова, вона також комітетом відхилена. Прошу голосувати. За – дев'яносто сім Рішення не прийнято. Поправка залишається відхиленою.